Нещодавно ми провели урок з розвитку мовлення. Ми вчилися будувати творчий переказ тексту, вчилися висловлювати своє ставлення до розгортання подій. Перед дітьми була поставлена задача переказати текст зі зміною особи розповідача. Пропоную вашому перегляду деякі перекази моїх учнів четвертого класу Мар'їнської гімназії. Ми старалися. Слухаємо. Щоб нашим глядачам було все зрозуміло, послухаємо сам текст. Читає наша Дашуля.
Нещодавно на уроці літературного читання ми з однокласниками прочитали текст, який називається «Плямочка». Він нам дуже сподобався, але всі ми погодились в тому, що в цьому тексті не вистачає ілюстрацій. Тому я вирішила оздобити його своїми малюнками. Ось що із цього вийшло. Плямочка. Наталка підійшла до дверей своєї квартири. У неї в руках був невеликий рюкзак, який зазвичай висить на її спині. Вона кілька секунд постояла перед дверима. Рюкзак у цей час якось дивно зарухався. Дівчинка натиснула на дзвінок дверей квартири. Двері відчинила матуся, привіталася з донькою і відразу повернулася до кухні готувати вечерю. А з рюкзака почулося чітке і голосне нявчання. Няв! Няв! Знову кошеня, сказав батько, який вийшов назустріч Наталці з кімнати. А як же без кошеня повертатися додому? Минулого тижня було біленьке та пухнасте. Його ми подарували бабусі Дарині. Місяць тому сіре і худеньке, його ми відвезли дідусеві Сергію. А яке сьогодні, Наталко, яке сьогодні? До розмови приєдналася матуся. Доню, у нас уже є доросла кішка, Маркіза. Що ж ми будемо робити з ним? Покличмо нашу Маркізу. Цікаво, як вона? Але матуся не встигла закінчити речення, тому що Наталка дістала з рюкзака кошеня, біле рудо-коричневого кольору, з великими зеленими очима і рожевим маленьким носиком. До кошеня відразу прибігла Маркіза. Вона облизала кошеня, замуркотіла, нібито запрошуючи його до кімнати, де стояв її котячий будиночок.
Заскочила туди, кошеня за нею. Усе зрозуміло. Це кошеня подарувала собі Маркіза, сказав тато, усміхаючись. Воно залишається жити в нас. Мама не заперечує? Ні, відповіла матуся і посміхнулася. Зараз принесу їм чогось смачненького. Які ви добрі, яка я щаслива, які ми всі щасливі, радісно сказала Наталка. А як ми назвемо красуню? Запитала матуся. Плямочка, радісно відповіла Наталка.
Дякую нашій Дашулі за такі гарні малюнки і читання тексту. А ми працюємо далі. Пропоную вашій увазі творчий переказ від Ангеліночки. Відразу говорю, це дуже гарно, незвичайно. Дивимось.
Мяу, привіт! Мене звуть Маркіза. Я доросла кішка, живу у гарних людей, у великій квартирі. У мене є своя домівка, багато іграшок, водичка свіженька, смаколиків багато. Все добре, але я сумую. Я ніколи не виходила з квартири, з вікна спостерігаю за котиками, які гуляють вулицею. А мені немає з ким поговорити, погуляти, як мені хочеться подругу. Ось одного разу Наталка принесла кошенятко. Воно таке було маленьке. Я до нього прийшла, облизала його і, і пригласила їх до мене додому. Яке воно гарне і маленьке, голубі очки. І ми його назвали Плямочка. І тепер ми будемо їсти ковбаску.
Далі вас чекає ще один сюрприз від Дашулі. Ляльковий театр. Ось і такий творчий переказ є у нас. Дуже цікавий. Переглядаємо.
Привіт, малята! Мяу! Я маленьке кошенятко з великими очима і рожевим носиком. Всі звуть мене Плямочкою. Колись я жила у підвалі з мамою, братиками і сестричками. У підвалі було темно, хоча ми у темряві дуже добре бачимо. Але ми все одно хотіли вилізти на двір, та мама нам не дозволяла. Сама не знаю, як я опинилася там, де бігали і дивно нявчали істоти на двох лапах. Раніше я їх не бачила. Спочатку мені було цікаво спостерігати за ними. Час ішов, і цих істот на двох лапах ставало все менше і менше. І ось їх залишилося стільки, скільки було у нас у мами. І тут я отямилася. Мямя, мямя, я була зовсім одна. Я довго нявчала, аж доки до мене не підійшла істота на двох лапах. Вона подивилася на мене, погладила по спині своєю лапою, підняла і піднесла до своїх очей. Я подумала, що це моя родичка, адже в неї, як і у мене, двоє очей, двоє вух, ніс, рот, чотири лапи. Ця істота посадила мене в ось цей рюкзачок із книжками, і ми пішли. Коли той ящик із книжками відкрився, мене витягли, і я побачила ще одну істоту, яка стояла на двох лапах. І раптом до мене підбігла кішка. Вона була зовсім не схожа на мою маму, але то була кішка. Її звали Маркіза, он вона сидить. Вона розчесала мою шерсть, облизала, замуркотіла і повела до свого котячого будиночка, де вона спала, коли була маленьким кошенятком. Я залишилася жити в цих істот. Потім я дізналася, що це люди. А маленька людина, яка мене знайшла, це дівчинка Наталка. Ось так у мене з'явилася нова сім'я. До побачення, до нових зустрічей, малята!
Тепер слухаємо творчий переказ від Богданчика. Він дуже старався, щоб вам сподобатися.
Я кіт Мурчик, в мене є подруга Лапочка. Вона раніше жила в підвалі з мамою, братиками та сестричками. В підвалі було дуже темно, але коти бачать в темряві. Лапочки не дозволяли вилазити на подвір'я, але Лапочка якось вилізла. Там було дуже багато істот. Їх станов... Їх становилося все менше і менше. Потім їх стало скільки, як в Лапочкиній сім'ї. Потім, потім, потім Лапочка закричала: "Мамо, мамо!" А нікого не було. Лапочку забрала якась істота, положила в непонятну річ. Вони пішли кудись. Там, де, куди вони пішли, там світло. Це світлий підвал, Лапочка подумала. Там була кицька, і вона залишилася жити в світлому підвалі.
Свій творчий звіт пропонує наш Коляшка. До свого образу Коля підійшов творчо. Слухаємо.
Привіт, я Плямочка, я живу у людей. Раніше я жила в темному підвалі, хоча ми кішки бачимо в темноті. Я жила з мамою, братками і сестричками. Мама говорила не виходити на двір. Ну я якимось чином опинилась там. Я побачила істот на двох лапах. Вони швидко бігали і м'явчали. Я сиділа і дивилась за ними. Потім цих істот ставало все менше і менше, доки мене не забрала істоти на двох лапах. Я подумала, що це моя родичка, тому що ми дуже схожі. Два уха, два глаза, за рот, нос. Тоді вона мене поклала в темний підвал, похожий на ящик з книжками. Коли ящик з книжками відкрився, я побачила ще одну істоту на двох лапах і подумала, що це ще один родич. Потім прибігла кішка, похожа на нашу маму. Ну, вона була не мама, ну кішка. Вона підійшла, облизала мене, розчесавши шерсть, замурчала і обняла. Потім вона повела мене до свого будиночку, і я там осталась жити. Потім я узнала, що лю... що істоти, які мене окружали, це люди. А дівчинка, яка мене забрала, це Наталка.
Наша Катюша приготувала дуже цікавий творчий переказ від гарнюньої плямочки. Слухаємо.
Ось така я гарна киця. Звати мене Плямочка. Я раніше жила у підвалі з мамою, братками та сестричками. У підвалі було темно, а ми, як кішки, бачимо вночі і вдень. Мама нам не дозволяла виходити на подвір'я. Якимось чином я там опинилася і, і бачила істоти на двох лапах бігали. Мабуть, їсти хотіли. Мяу. Потім до мене одна істота підійшла на двох лапах, погладила по спинці і підвела до очей. А я думаю, може, це моя родичка? Двоє очей, два вуха, ніс, рот. Ем. Потім вона мене поклала в ящик з книжками і понесла е, в підвал, де темно, де світло. Е, потім я відкрила ящик і побачила іще одну істоту на двох лапах.
Ящик
І я е, потім підійшла кішка Маркіза, лиськнула, пригорнула до себе. Я зісталася жити надовго, і потім я дізналася, що е, і, і ця істота на двох лапах – це людина.
це не
А дівчинка, яка мене знайшла, то була дівчинка Наталка.
мене знайшла.
Єгорка пропонує вашій увазі свій дійсно творчий переказ. І образ кошеняти в нього ну дуже оригінальний. Дивимося.
У підвалі, в якому я жив, з мамою, братиками і сестричками, було дуже-дуже темно. Але ми, коти, вночі бачимо так само добре, як і вдень. Мама нам не дозволяла виходити на двір, а одного разу я там опинився, і я побачив істот, які ходили на двох лапах дуже-дуже швидко, і вони були дуже-дуже здорові. Я подумав, що вони дуже-дуже голодні і хочуть спіймати будь-яку здобич. Потім, коли істот ставало все менше і менше, я почав нявкати. Няу, няу. До мене підбігла істота. Вона мене підняла на руки, Погладила і засунула в коробку. Я подумав, що то коробка з книжками, яка стоїть у нас в підвалі. Потім ми пішли. Коли коробка відчинилася, я побачив ще таку ж саму істоту, яка дивилася прямо-прямо мені в, в очі. Потім я побачив кота, який потихеньку підходив до мене. Я подумав, що то мама, але ні, то була не мама. Котик погладив мене і підгорнув до себе. Потім, через деякий час, я дізнався, що тих істот називали лю- людьми. А дівчинка, яка мене врятувала, звали Наталкою. Ось так я й остався жити в тій квартирі. Мяу!
Не перемикайтеся, у нас є ще артисти. Повірте, дуже цікаві і гарні. Слухаємо нашу гарнюню плямочку, нашу Софієчку. Її творчий переказ – це щось неймовірно, чудово, емоційно.
Мяу, привіт! Мене звати Маркіза. Я живу в гарній сім'ї. Одного ранку я лежала у своєму будиночку, і я почула, що Наталка при- принесла кошенятко. Татко з мамою трішки накричали на Наталку. М- Мені стало шкода її, і я підійшла до кошенятка і е, облизала його. Воно було таке гарне, таке ма- маленьке, із розовим носиком і зеленими очима. Ми з кошенятком подружилися, і я запросила його до свого будиночку. Батьки дозволили залишити малечу вдома. Ура! Мяу!
Пропонує вашій увазі свій творчий переказ Захарчик. Він так дослівно розповідає, що трапилося з кошеням.
Раніше я жила у підвалі з мамою та братиками і сестричками. У підвалі було темно, хоча ми кішки бачимо добре і вночі, як і вдні. Наша мама, ми дуже хотіли на двір, хоча наша мама не розрішала ходити на двір. Але якось я опинилася на дворі, де ходило багато істот на двох, на двох лапах. Я довго спостерігала за ними, поки їх не ставало й менше і менше, поки їх не стало, як нас у мами. І, і тоді я отямилась. Мамо, мамо, я так довго нявчала.
І потім до мене підійшла якась істота. Взяла мене іще на дві лапи. У них, оказувалося, іще дві лапи було. І ми, я подумала, що це моя родичка, так що то, що у них теж чотири лапи, два вуха, рот, ніс, два ока. Ця істота поклала мене в, в якусь коробку і, і кудись мене понесла. Коли мене ця істота дістала із коробки, я побачила ще одну істоту на, на чотирьох лапах із очима, вухами та ртом і носом. І тоді підбігла якась кішка. Це не була моя мама, але була схожа. Вона мене пригорнула, облизала та піднесла до своєї домівки. І тоді я узнала, що ці істоти – це люди, а ця дівчинка, яка мене взяла на руки, то дівчинка Наталка. І мене назвали Плямочкою.
Почесне право виступити з заключним словом надаємо Толік. Він також приготував свій творчий переказ.
Угу.
Моє ім'я Маркіза, я живу в просторій квартирці. У мене їжа завжди єсть, водичка свіжа, та навіть іграшки єсть. Сидячи на балконі, я дивилася, як граються інші кішечки. Я думала, що вони щасливі, і я, і я теж захотіла мати подругу. І ось одного дня Наталка принесла додому маленьке кошенятко. Я відразу підбігла до нього і сказала людям, що це кошенятко буде жити з нами. Вони погодились, назвали кішечку Плямочка, і ось так у мене появилася кі... подруга.
Ось і підійшов до закінчення наш творчий звіт від моїх учнів. Сподіваюсь, вам все сподобалося. Дякуємо за увагу!